Ну що, у нас обід. Киця вже приїхав додому від Саші.
Жарені ляшки.
Допоміг йому там, що міг. Боже, що у нас в этом?
Та що, виставили ті самі, ж, как, діагоналі проміряли, все, точки поставили, хай ріже. А я займуся кладкою.
Да, Коле надо тоже по дому. Так, пожарила я кабачочки э, з цим, з майонезиком. Ну, короче, с- все понятно. Молоденьку картопельку.
Тобі щось ставить чи ні? Салат?
Салат, да. Салатику зробила. І ляшечки замариновані були у нас, та я їх пожарила. Ось така у нас смачна, смачний обід. У нас смачний обід. Що це в солі?
Обід, да.
Це компот ти розлив, чи що це таке?
Да, наверное.
Ну, ти молодець.
Та не страшно.
В общем, отакі от у нас вкусняшечки на обід. А зараз пасмурно, і це так гарно. Так гарно, що пасмурно.
Ой, горяча.
Гаряче, ну, ну.
М. М.
Тягнеш в рот. Тільки з, з, з пательні не тягне. Все, всім приємного, хто їсть з нами.
Що, собаки дуркують? Що, даєш? Даєш м'яч? Аба! Побежали. Так, що, собаки граються, ми работаем. Опять за камеру забули, ребятки. Вот. Фух, то це зганяв, рішив взяти, щоб вам щось показати. О. Кисюня щось сапала, бігала, щось, короче, полівалки переставляла. О, зараз, короче, зайнялась горошком. Збирає зелений горошок. Я займаюсь капельним поливом. О. Фу, короче, зробив бочку, діжку. О. О. Покрасив знутрі. Загнув бортик, тут був такий, що можна було порізатися. Повністю загнув, все підкрасив, як бачите, вона така красивенька. Хе, плямиста, ну то не страшно. О, блін. Ай. Купив, блін, ё-моё. Надо шайби більші ставити, поняли? Прокапує, бачите? Це не добре. А чому прокапує? Дивіться, сильно пережимати буде прокапувати. Е- легко зажимати теж буде прокапувати. Коротше, мала сильно шайба. От. І резинку воно або видавлює, або не дожимає. От і всі діла, блін. Ну що, розложив на огірочки, як бачите. Тут, тут. Ось там не хватило, соєдинялку поставив. Тут поставив. Тут перчики з кукурузкою. Перчики, перчики. Кінець. Ось так, коротше. Тут буде полив. Ну да, двісті літрів це не набагато хватить. Хоч би на огірки хватало, йо-моє.
Бо якщо брати по помідорам, то тисячу літрів уходить за, я не знаю, вміг. <laughs> Да, кицька? Ну, скільки там проходить, не знаю, пару часов, блін, і воно все викапує.
Воно дольше гріється, чим поливається.
Да, довше гріємо. Тут дивіться, вже горошок поспів. Вже треба збирати, бо, блін, даже перезріває.
Яка це нудотна справа.
Чого це нудотно?
Бо, бо йому ж не так.
Ти кушаєш, зриваєш, зриваєш, кушаєш.
Угу.
<laughs>
Ввечері живот як почне боліти.
Ага.
Фух, господи.
Ой, так що так, ребятки, працюємо.
Угу.
Дивіться, тучка така насунула добряче.
Ага. Всі так ждали.
Але вона, але вона безпонтова, так ото, знаєте.
Угу.
Ну, слава Богу, хоч сонечко прикрила, бо дуже жарко.
Да. Тучка прийшла привітатися.
А зараз, да, зараз дуже добре. Можна працювати.
М, так скажи, що у нас вже скільки часу?
Скільки часу?
Угу, вже всі поуходили з городу, бо ж комарі почнуть зараз кусати.
А, угу, ага.
Угу.
Комарі почнуться, да, да. Та нормально, нормально. Ми вже почти... Ну, я з поливом закончив, зараз хочу провірити. Оба, перекриваємо. О. Хочу провірити, чи ніде не тече, бо старі оці шланги старі, поняли? Ну, капельний полив. Він десь вже був розложений. І десь я бачив дирки. Ну, де я їх бачив тільки з краю, бо я там з краю, поняли? Прибивав, то я їх побачив. Зараз хочу провірити, де вони є. Але, блін, вода ж холодна, собака. Но огіркам нельзя холодну воду. М-м-м, ого. Холодна яка, а? Зі скважини, ребятки, холодна вода. Холодніше, ніж з цього. От. Е- з крану. Поняли? Так що так. Це я, да, роблю? А, да, це я роблю такі непонятні, видите? Що воно таке? Грязь. Ой, так, все. Трошки показав. О, займаємось далі.
Усім доброго-доброго раночку. В нас сьогодні одинадцяте число і в нас двадцять чотири градуси тепла. Ви бачите, яке небо затягнуте так. Щось ти в мене хочеш випадати, не треба випадати в мене тут. Телефон зібрався випасти з цього. З ручки. Так, що в нас? У нас трішечки був начебто дощик накрапав, бо ми сиділи, пили каву. Ось, а нас дощик вигнав. Але нема, нема. Уйшов, уйшов. <laughs> Е, вчора ввечері, ну це ж обіцяли дощ, там все остальне. Ми вже лягли спадки, це десь було, мабуть, часів, часів, часів скільки? Наверно, одинадцять, мені здається. І щось по-, по-, на, почало ляпать. Але ж ви бачите, земелька суха. Оце як вчора поливала, так воно, боже, треба оце взяти. Це вчора басейн допускала, чи наш ставочок. Та воно трошки вилилось. Треба пройтись Прорихлить, щоб оцих тріщин не було. Бо через тріщини сильніше заходить тепло. Так, все добре, все класно. А горошок вчора назбирала. Боже, як я наїла вчора горошка, це капець. Ні, живот не болів, слава Богу. Але ж так добре переїла його, знаєте, що вже і не хочеться. Е, сьогодні в мене в планах взагалі багато чого. Ще там я вчора і сапала, і те, і сеє. Ну, ось трошечки накрапає дощик. Але в мене, мабуть, в планах сьогодні, не знаю, ну класна погода вийти на город. Ну, мені там треба черешні собрати. Ця ж черешня вже все, а там крупнячі такі в нас. Я попрошу, що хай Коля вийде, покаже. Там шалковка, черешні е- є. І вже дуже-дуже багато в мене ягід. Оце все треба якось збирати і треба якось щось готувати з цього всього. М, поки не, не почалося. Бо далі почнеться малина, я взагалі буду зашиватися. Ось, то сьогодні в планах, мабуть, щось, мабуть, бистренько позбирати і щось, щось приготувати. Чи компотики треба, бо я з черешні компоти так і не зробила. Я то зробила джем, то ще щось зробила. А компоти так не зробила. То із тої черешні, вона там така упруга, класна, то буде класно. Будуть класні компотики. Ось. То, мабуть, сьогодні це і зроблю. Не знаю, коротше. Поки ще не знаю. Поки планів ще немає. <laughs> Це воно ж у нас таке. Плани строїмо, а потім трах-бах і все по- по-іншому. Так що так, Коля вже зробив там капельний, ну це ж наша водичка нагрілась, бо з колодцю брали, ну, з, со скважини. І вона така холодненька, сьогодні, бачите, сонечка нема, то, звісно, е- ну, мабуть, вона за ніч, ну як вона б нагрілась за ніч, то хай трошки постоїть, потім туди смакоти всякої додам. Там в мене настоянки різні є. Ось додам туди смакоти в бочки, і хай воно поливає потрошечку, по капельки, хай по чуть-чуть. Що такое? Собакін-балабакін. Скажи, я чухав спинку собі об травку. Так добре було. Скажи, їстоньки поїли, все добре. Буду гратися зараз. Дурашкін-барашкін. Так що ось такі у нас ранкові справи.
Всім доброго ранку і від мене. Що, ребятки, хочу з вами поділитись своїм <laughs> розочаруванням. <laughs> Ой, та ну як сказати, розочаруванням. Коротше, дуже надіялись, що ця черешня, вона жовта. Я дуже хотів жовту черешню. Ось, ми чого і понакупляли, скільки черешень. От. І що, ви думаєте? О, я чекав, чекав. Не бачив навіть, що тут є черешеньки. А вони тут були вчора. О, чекай, вчора ми не показали. Ось, бачите. Ось, а вона красна.
Красненька. Вони, звісно, всі різних сортів. Поняли, всі черешеньки, які в нас є. Але жовтої в нас нема. Ось така фігня, малята. І то, дивіться, є абрикосочки. Ой. Ой, які гарні, дивіться. В цьому році, слава Богу, єсть. Наче персики, да? Хороші, хороші, слава Богу, що, що є. Що є в цьому році, бо, блін, <clears throat> в тому ж році все, все померзло косточкове. О, тут горіх. Горіх наконець-то пішов, бо, блін, геть не хотів іти. Щось так він, знаєте, так скудно, скудно в цьому році наче пішов. Ну теж, знаєте, якось неправильно. Пішов він ветками, треба буде щось з ним поділати. Оставить одну, одну палку, бо бачите, він пішов. Дві пішло, по-моєму. Щас. Ага, бачите, ось пішла ще, ще одна в сторону, її треба буде зрізати. Надо було її, звісно, спочатку зрізати, просто він дуже пізно починає рости. Я не знаю, зараз можна зрізати чи ні. Ось, і дивіться. Оп! Горіх! <laughs> Представляєте? Та ну да, йому скільки, йому вже три роки, мабуть. Три роки. І він ось тільки-тільки-тільки ось пішов. Оті ж, ота ж дурацька погода, що була ото. Раннє літо, а потім хіряк зливи, сиро, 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 дощ, дощ, дощ. І таке воно холодно. О! <clears throat> Виліз, йо-моє. Ну ви ж поняли, там у нас поки ще закрито. Я ще раз хочу травити цю довбану дерезу, бо, як бачите, вона нікуди не, не пропала. Ой, блін. Так, сьогодні вже провірив капельку, заходив на город. І образувалось, ну, по-перше, тут у нас підтікає чогось. Ну, тут то щось, щось тут треба, блін, перевірити. О, і десь образувалась у нас дирочка ненужна. Ну і треба щось зробити з краном, як бачите. Кап, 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 блін. Ну, за ніч, понятне діло, що там нічого особо не витекло, але, але неприємно. Так, ось отут здорове пятно появилось вместо маленького. Тут, бачите, все добре, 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 добре. Бах! Отам дирка. О! І тут десь дирка. Коротше, оці дирки треба. Ой, та просто ця шланга лежала у нас, я не знаю скільки. Хоч бери та нову купляй, блін. Бо таке воно, таке воно гімно, блін. Ну як гімно, воно то не гімно, воно просто лежало дуже довго. І, возможно, поняли, зігнута була. І, мабуть, на краях. І, коротше, те саме, наверное, на тих містах, що була зігнута, вона, коротше, тріснула. Ось так. <clears throat> Да, щось дощик моросить, моросить. Може, ще й дощ буде сьогодні, не знаю. О.
Подивимось. Так, що я хотів показати вам. Тут черешенька є. Оце ж поняли, дивіться, ось, ось раз черешня, друга черешня, за нею третя і четверта. Я все чекав. В тому році ніхто тут, тут особо ніхто, оця тільки плодоносила, по-моєму. Ця, і на тій було парочку штук. І були красні. То ми знали, що вони красні. Я все, все ж надіявся, що може ця буде жовта. Ні. Красна. О! Ця красна. Ну ця, звісно, просто, просто шикарна. Ви подивіться на ці, на ці черешеньки. Ух, да? Краса яка. Просто прелесть, ё-моё. Не знаю, я черешні люблю. М-м-м. Ось абрикоска в цьому році. В цьому році плодоноси. Бачите, теж будуть. О. <clears throat> Небагато плодів, але, але трохи є. О. Краса така. Ця черешенька, звісно, маловата. Не знаю, може тому що води мало. Але я бачу, ось вона вже поспіла, але вона менша, ніж та. Но ця з горчинкою. У цієї трошечки другий такий смак. Опачки, здравствуйте. Угу. Оце бачите, в чому прикол? Да. В чому прикол черешеньки пізньої? В тому, що її починають їсти. Її починають їсти, блін, і ще до нас. Е, дивіться, ми ж то бризкаємо все. Але ж е, на перший час хватає, а на другий час не дуже. Сливку підрізав. Пустило кучу паростків. Ну, добре, подивимось. Шовковиця, шовковиця. Зараз зранку, блін, наїм, наїмся всього, чого не треба. <laughs> Нельзя зранку так багато їсти. Подивіться, яка вона. Яка вона крупна. Класно, да? Просто шикарно. Не співаємо навіть обібрати. Ой, нема ні в кого часу. Ось. Осипається, як бачите. Поки те, поки се. Коротше, дивіться, що. Рішили запустити трошки сад. Киця каже, хай воно отколоситься і колоски висипляться. І тоді покосиш. Ой, надіюсь, що це буде добре. Так, що вони вже? Вже готові чи не готові? Не знаю, не понімаю я.
Головне, щоб вона не лягла, поняли, дуже сильно. Бо якщо вона сильно ляже, її потім дуже буде складно косити. Так, добре. Ой, показав вам трошки сад. Наші фу, фу, овочі, фрукти, <laughs> ягідки. Що воно таке ото? І ця абрикоска, дивіться. І ця абрикоска, бачите, плодоноси. Тоже перший, перший рік, да? Да. Тут теж, бачите, блін, пішло два стовбура. Неправильно, наскільки я знаю. Це все неправильно. Тоже, бачите, появилася ще така віддільна. І прийдеться її зрізати, щоб було правильно. <clears throat> Коротше, ребятки, знаєте, дуже це все, блін, успіть за всім слідкувати. І все, я вам скажу, е, як сказати, блін, ну, за всім слідкувати, все успіть. Роботи багато, блін. Дуже, дуже, дуже не співаєш. Оцей горішок треба пересаджувати. Він, правда, вже дуже великий, не знаю, получиться, не получиться. Це самосад. Чи, чи вороносад. <laughs> Коротше, ворони у нас на... М-м- Ворони дуже часто саджають нам горіхи. То ли роняють, то ли спеціально саджають, я навіть не знаю. Так, ладно, добре, щось вітерець піднявся, блін. Буде вам задувати. А ні, не все. Зараз я вам ще кое-що покажу. Моє любиме діло. Вчора ходив, пасся. Ой. Оце, короче, вообще прелесть. Оце все прелесть. Такі, такі прелесті. О, це я вообще обожаю вот эту штуку, блін. Просто клас. Ну, не знаю, це крижовник чи не крижовник. От. Ось, а ось мій любимий. О, дивіться, який він. Щас вам покажу. Раз. Де вас? Ой, дощик накрапає, дивіться. Вот это пісня, да? Клас. О, вже аж слюнки потекли. О, як бачите, цей насипав добротно. Насипав, бачите, не співаю їсти. О, краса, блін. От, і тут уже поспіло. Коротше, ребятки, вже все треба собирати. Йо-моє, я не знаю, коли, коли, як ми з цим будемо справлятись. Ось, дивіться. Все, оба. О, дивіться, вже поспіла і смородина. Як бачите. Оба, просто її не видно. Дивимо. Оп, і нема нічого. <laughs> Цей також, також поспів. Ну, цей трошки видніше. Теж дивіться, які.
У, клас, да? Наконец-то воно, знаєте, так, так уже дає, бо поначалу такі маленькі кущики були, там щось там чуть-чуть, знаєте, пішов, пощипав, все, вже нічого немає. Ось ці кусти вже теж, теж ось бери та собирай. Ну, я не знаю, може ця чорна теж должна бути? Чи должна бути розова, я не пам'ятаю. Я в тому році собирав під зонтом е, пляжним, здоровим. Поняли? Прийшов, зонтика вставив і собирав. О, бо було дуже жарко, а треба було вже збирати. Ну, коротше. Так що такі, ребята, бачите, у нас. О, плоди, ягідки. О, одна скобка нашлась ще. Хоп. Вчора шукав. Ай да красота какая. Надо тоді цих чорних собі парочку зібрати. І киці однести, що ли. Хай тоже зранку посмакує, хоча вона не, не любить зранку смакувати. Так, це теж смородина, по-моєму. Ну, вона ще ні, вона ще не готова. Зелененькі ще стоять. О, все. Все, бачите, зелененькі, і тут не дуже багато плодів чомусь. Мабуть, ще не розрісся куст нормально. Не знаю. <laughs> Вон кабачки вже, ё-моё, можна собирати, консервувати. Подивіться на них. Оп, воно. А? Да? Ё-моё. Бери да жарь, красавчики. Та. І головне все якось, знаєте, от я не знаю, ну я реально замічаю, що в цьому році якось воно все по-другому. Воно, виходить, все і, і зразу. І, виходить, і черешні пішли, і агрус уже готовий, і смородина, і, о, як він, і горошок уже пішов. Ось е- клубника, вон малину вже собирати треба буде, полуницю. Полуницю, понятно, вже собираємо. Ну, коротше, я, не, я просто не знаю, якось воно, блін, неправильно, що ли? Фіг його знає. Ой. А, а у кицьки, у кицьки, дивіться, там дерева, коротше, ну, яблуньки оці всі, що в саду там, вони без білого наливу. Представляєте? Нема там білого наливу. А вона дуже його обожнює. І ми дуже надіємося, що оце, оця яблунька, це білий налив. <clears throat> Теж купували, знаєте, ми купували два дерева точно білого наливу. Ой, як і мені, дві черешні жовті.
Ні одної немає. Може, хоч зайки повезе. Ну, бачите, в цьому році тут ні одного яблучка нема, не дала вона. Може, в тому році вже. Ну, в тому році точно вже дасть. І знову ж таки, треба теж, теж треба з ним щось поробити, з цим деревом, бо воно неправильно щось. Дуже багато від, гілок, і вони всі вверх. Ті гілки, що вверх, наскільки я знаю, вони не плодоносять. Ну, так мені розказували на Ютубі. От. Яблунька, вона якось по, по особому, ну, росте. Що там моя гілочка, кстати, ребятки? Що там моя гілочка? Угу. Як бачите, дивіться, скільки гілок пішло. Ви пам'ятаєте, тут не було ні одної гілочки, йо-моє. Дивіться, що робиться. Ну, якісь там маленькі були. О, а ось моя, дивіться. По-моєму, вона засохла. Да. Нічого не пустило, ні нового, нічого. Не знаю. Не хоче. Ну, бо треба, я ж кажу, треба оцю всю розрізати. Якусь оцю. І з нею якось стикувати. Так, все, добре. Показали. Все.